До вашої уваги відеопрезентація сторінками книги Степана Гавриша «Маленькі історії про великі істини» до всеукраїнської акції «шістнадцять днів проти насильства». В різні часи і в різних народів діти мали свої обов'язки і права. Скіфи кожного хлопчика у дворічному віці саджали на коня. У давньому Єгипті дитина навчалась професії свого батька. У давній Греції гартували дух і тіло дитини. Уміння фехтувати, їздити верхи, плавати, полювати, грати в шахи, читати і грати на музичних інструментах – це чесноти середньовічного лицаря. А ще ви дізнаєтесь, як виховували дітей в Японії, Англії, Індії і різних країнах світу. Українці виховували дітей у козацьких традиціях, вірними своєму народові, Україні і вірі. Крім обов'язків, діти мали свої права. Права на достатній рівень життя, на працю, на життя, на індивідуальність, власне ім'я, отримання громадянства, на власні погляди і думки, жити у сім'ї, на отримання інформації, на особистий захист, на свободу і особисту недоторканність, на гуманне ставлення, на освіту, на охорону здоров'я і медичну допомогу, на відпочинок і дозвілля. Книга яскрава, цікава і пізнавальна.